Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Катерина. Я живу на півдні України і хочу ділитися із вами своїми враженнями та знаннями, які я набула під час вирощування моїх рослин. Зараз перед вами чудова квіточка каменеломка. Ось вона така красунька. Росте вона на моїй кам'яній гірці. Має ось такі міцні, щільні зелені розетки, які гарно розростаються в усі сторони. На них є такі квітконоси, які можуть бути десь до 20 см. У перший рік вони можуть бути у вас значно менші, але на наступний рік обов'язково наростуть і будуть вас дивувати та надихати. Також в мене є така біла і темно-малинова. При відцвітанні вона набуває блідо-рожевого кольору. Коли наша каменеломочка відцвіте, на її пусті розетки буде лягати гіпсофіла повзуча. Зараз вона поки в мене не квітне, проте коли почне квітувати, то буде у вас квітувати усе літо і радувати вас. На ній будуть білі та рожеві квіточки. Рожеві квіти нагадують колір Барбі. Так, в принципі, воно і є. Потім, як буде квітнути, я вам обов'язково покажу. Так що, кому сподобалося моє відео, підписуйтеся до мене. Я буду рада вас бачити. Познайомлю вас з різними моїми багаторічниками. Разом із ними будуть трояндочки. Розкажу вам всю правду про них. Дуже вам вдячна за перегляд.